Ця освіта неможлива без безпеки, без укриттів. І з 22-го року ці роботи проводилися. Ви бачите, що 15-та гімназія, це ж фактично 15-та школа, це такий перший був учбовий заклад, який за кошти міжнародної благодійної організації ЮНІСЕФ це приміщення чудове створив, і зараз його можна використовувати. Безумовно, ми не говоримо про те, що ці 200 квадратів можуть забезпечити і покрити всі потреби. Так школа будувалась, такий проект. Але якщо робити якісь чергування, збирати потребу, які класи, скільки учнів, які предмети будуть в пріоритеті, то хоча б спробувати забезпечити всю соціалізацію ми повинні.
Бо зараз дуже багато викликів на життя, а дітям ще важче.
Перевагу ми надаємо початковій школі, бо це діти, які взагалі ще не вчилися. Ну, діти 4 класу там вийшли в першому класі, півроку повчилися, а далі почався коронавірус. Ми так спланували, що початкова школа приходила в першу зміну і з 8:15, бо у них ще ранкова зустріч з 8:15 до половини 9, потім у них уроки до половини 12. Тим часом вся остання школа вдома навчається дистанційно. У них пройшло 3 уроки. Четвертий урок їм дається на те, щоб вони, ті діти, всі навчаються далі. Перерва у них, у тих, хто не йде до школи, а ті, хто йдуть до школи, у них один урок дається для того, четвертий урок, для того, щоб дойти до школи, і далі вони навчаються тут в укритті. Ну, <clears throat> враховуючи те, що школа велика, а не таке велике укриття, ну, кожний клас може навчатися один раз на тиждень.
Бо mental health – це калька з англійської.
Чи все вас влаштовує?
Так, я думаю, що ми в процесі побачимо, як все це буде відбуватися. Безумовно, ми раді. Діти побачили один одного, тому що ми дуже довго чекали офлайн навчання, і нарешті у нас така можливість з'явилася.
Я готова, наприклад, тому що укриття є, воно безпечне, дошка є, парти є, стільці є, Wi-Fi є. Все, крейда є, інтернет є, не вистачає катастрофічно соціалізації. І оце формат, коли і онлайн, і офлайн у нас змішаний. По-перше, це буде покликане до того, щоб діти мали змогу спілкуватись вживу.
Історію нашої України.
Тому ми сьогодні будемо грати, спілкуватися в такій душевній родині.
Ми змішуємо декілька класів в паралелі і окремо виокремлюємо дітей, які ходять тільки в офлайні. По-перше, це полегшує роботу вчителя, тому що одночасно робити ретрансляцію, працювати на цифровій платформі і працювати в офлайні – це дуже важко. Вчителю буде і так, і так важко, тому що на нього буде подвійне навантаження. Але за таких умов навантаження менше. Навантаження менше і на дітей, тому що ви знаєте, зокрема малі діти, коли вони не знаходяться весь час в вашій увазі, в вашому потоці, вони відходять від вас. І це вже перетворюється на, знаєте, перегляд телебачення. Ну вони не залучені, вони не долучаються до цього. Безумовно, краще, коли вони знаходяться всі в офлайні. Але коли немає такої можливості, то найкраще це розвести дистанційка і офлайн.
У нас в системі зареєстровано більше 50 тисяч дітей, але ми враховуємо кількість дітей, яка фактично перебуває в місті. Станом на серпень місяць ця кількість складає 40 тисяч 700 дітей, з них перші класи 3622 дитини. Ця цифра постійно змінюється. Ми розуміємо, що в нас частина дітей повертається до міста, частина дітей від'їжджає від міста.